Я е, помітив такі е, цікаві е, речі, що коли почалося це повномасштабне вторгнення, е, одразу всплила оця вся символічна картинка того, що, що відбувається в нашому шоу-бізнесі. А в нашому шоу-бізнесі відбувається те, що вони, русські і українці шоу-шлюхи, вони якби злиті воєдино. І якщо я спілкуюся з... <clears throat> Якщо я спілкуюся, там, наприклад, з українцями, кажу, ах, блядь, що ж ми такі е, тупі, да? То вони спілкуються з русскими. Якщо я щось хочу довести українцям, то вони хочуть довести е, русским. Причому, е, причому, якщо я хочу щось довести українцям, це мається на увазі, сука, змініться, бо ви мене не влаштовуєте. Можливо, трошечки соціопатична, садистська позиція, можливо. Але у них оце ставлення до своїх колег по бізнесу, але з Росії, а, побудовано не на тому, що змініться, а побудовано на тому, що визнайте нас, почуйте нас, погодьте, ну тобто, погодьте з нами, ну це вони шукають визнання у авторитетів повише. І ці авторитети повише, я так розумію, русські. Щось їм постійно не похує. Вони постійно знаходяться в цьому діалозі з русскими.
После всего того, что народ Украины пережил, <laughs> в вашу дырявую Россию больше никто не захочет приезжать. Да вас никто даже не захочет видеть по всему миру.
Ты ничего не перепутал, петушара? А? Ты не перепутал, кто здесь на самом деле дырявый? Ты ничего не перепутал, с чьей ложки ты жрал все эти годы? На чьих корпоративах ты плясал здесь в России? Забыл? Рано или поздно все это закончится. И мы с тобой обязательно увидимся, ведь земля круглая.
Тимати, у вас такая темочка у вас. Выбирать послабее. Макс по сравнению с тобой не такой накачанный чувак. Так вот, знай, когда мы встретимся, я думаю, ты-то точно выживешь. Рядом с Максом будут стоять такие, как я.
Я никогда не высказывался в неуважительной форме о народе Украины и делать этого не собираюсь, так как считаю, что любая форма проявления национализма и расизма, она для меня лично просто неприемлема. Это обращение лично к Максимке. Любой здравомыслящий человек понимает, вставая за спиной дырявого, можно только либо самому стать дырявым, либо начать от этого получать удовольствие.
Спасибо тебе, брат. Ты налаживаешь украинские отношения вместе с россиянами. Мы хотим, чтобы россияне услышали и увидели, что происходит в Украине. В эти секунды перемирия это так ценно. Это так важно. Это так круто. Начнем с этого. А потом до вас долетит вся правда того ужаса и террора, который творится в Украине.
А чомусь для них дуже важливо поспілкуватися з росіянами. От вони, вони знаходяться в цьому зв'язку, у них діалог такий, знаєте, інтернаціонал. Они все одно пространство, которое расколол Путін. Але є приємні новини. Ми всі це бачили, багато лилося хейту стосовно того, що там наші переходять на українську мову і занадто так якось демонстративно, і занадто якось сильно, і занадто ми сумніваємося і так далі. Але ж приємно, давайте похвалимо. Похвалимо те, що відбувається. Прекрасно. Усік заспівав, я не буду це критикувати, я скажу браво, підтримуємо, молодець, все круто. Далі Дорофєєва теж молодець.
Цей рік для мене рік сміливості, тому що в мене починалось нове творче життя, новий альбом перший, перший великий альбом. Я вже знала, що ми розлучаємось з чоловіком, і це був таки для мене зовсім новий етап. Я перші три місяці була в ступорі. Я захотіла написати українські пісні, і мені було так складно, просто мелодія не йде, я просто сиджу. Таке відчуття, що зібрали твою силу якусь, ось, ось якось так було. Потім я зібралася, і це надало мені крила.
Молодець, теж наступні аплодисменти, ура, молодець, підтримуємо, красавчики. Далі Потап.
Я буду співати пісні, які були до цього написані, якщо люди попросять на концертах. Ну, це історія моя. Але нові пісні тільки українською, іспанською, англійською, ніякою російською.
Дійшло, молодець, знову наші овації, аплодисменти, Потап молодець, все супер. Хочу продовжувати проект робити і наголошую на тому, що в їхньому пісенному проєкті дуже важливо розглядати те, ким ми були, ким ми є і ким ми ставатимемо. І оцю тяглість, оцей процес розвитку нашої ідентичності Потап бачить як орієнтир. Це прекрасно, молодець.
Анонсували повернення «Голос України». Як ти вважаєш, на часі зараз повернення такого проекту для підняття морального духу українців?
Я думаю, на часі, тому що, по-перше, ми подивимось на себе, які ми були до війни, які ми були. Війна змінила нас усіх. Зрозуміти в, в цьому часі, які ми є, і зрозуміти, які ми будемо, і яку, яку країну ми будемо будувати. Ось для цього голос потрібен.
Супер! Згодний сто відсотків. Дурнєв теж красавчик, перейшов на українську мову. Ну, хоч так. Ну, не те, що хоч так. Добре, що перейшов. Шкода. Шкода, що не раніше, але шкода, що, знаєте, він не відбитий, не глухий, і я повірив в цього пацана.
Справа ось в чому. Якщо ти так вийшло, що ти за походженням, там, я не знаю, твої батьки і твої предки, вони росіяни, ти народився десь в іншій країні, вважаєш себе особисто росіянином і не хочеш при цьому переїжджати до Росії. Шановна, є країна, де російська мова, ну, просто на сто відсотків використовується. Це Росія. Якщо ви будете нести російську культуру в Молдову, то я розумію, чому молдовани не радіють цьому.
Прекрасно, золоті слова. Супер. Молодець. А, далі. Усік. Державна мова українська.
Конечно.
Я, я считаю, что вот у нас есть государство. Это государство называется Украина. У нас украинский язык. Он должен быть один, единственный и все. А нас государственный.
Государственная, конечно, конечно.
А на остальном, как люди разговаривают, я имею в виду там у себя дома, э, это совсем другое.
Абсолютно згодний. Абсолютно згодний з Усіком, можна сказати, мої слова. Ну ладно, хуй з ним, він а, риба помасштабніша, хай, хай приписує собі це все. Але знаєте що? У усіх всіх інтерв'ю, в усіх цих інтерв'ю, а, а, от тільки Дурнєв поки що не зробив хуйні. Да? От, але хуйня одразу і трапилась.
Надя зізнається, що бажання співати свої старі російськомовні хіти відпало зовсім. Виняток вона робить тільки для військових, коли просять.
Вони попросили військові заспівати хіти, тому що вони хочуть згадати, що їм подобалось. І, ну, звичайно, я для них це співаю. Але в мене дивне відчуття, коли я співаю ці пісні зараз.
Ну, добре, що дивне відчуття, дивне відчуття. Е, все поступово. Потап теж же ж. Е,
Я буду співати пісні, які були до цього написані, якщо люди попросять на концертах. Ну, це історія моя. Але нові пісні тільки українською, іспанською, англійською, ніякою російською.
е, прекрасно. Тобто, але, але є, але є, є е, легкий нюанс. М- Е, є легкий нюанс. І е, справа в тому, що це все ребята такі, от, уже, вони приїхали розвивати
Я приїхав додому з великою ідеєю, яка змінить сучасний шоу-бізнес український. Я хочу зробити так, щоб молоді виконавці заробляли гроші і допомагали Україні розвиватися. Тому що про цю національну ідею, якщо ми говорили вже, то їй потрібна, то потрібен фундамент. І цей фундамент – це культура, мова, пісня і заробітки.
прекрасно. Але, ну, хіти я по-русски заспіваю, особливо для військових, тому що військові у нас русскоязичні. Ну, можна ж не казати це, ну ладно.
То все на серце лягає. Це частина того, чим я живу. Тут не треба робити з мене якогось героя. Кожен це повинен робити. Ми не повинні втрачати свою етнічність, свої традиції, які в нас дуже-дуже довгі та багаті. Тут не треба робити з мене якогось героя. Кожен
Абсолютно, абсолютно згодний е, е, з тим, що треба берегти це все. Але е, чому я е, оце все згадую? Тому що е, якби вони змінюються, вони е, заявляють все так красиво, але залишають оце але. Е, наприклад, Усик.
Как вам кажется, в России у вас много поклонников?
Я не знаю. Меня интересуют э, больше мои украинские болельщики і співвітчизники.
А Я е, радий, що ми сьогодні будемо гуляти по Києву. І е, ви знаєте, оскільки нас дивляться мільйони людей в усьому світі, і переважна більшість з них не розуміє ще поки, на жаль, українську мову, я б запропонував, щоб ми спілкувалися російською, щоб всі змогли зрозуміти великого чемпіона Олександра Усика.
Але тільки один раз.
Добре.
Ну, е, мені похуй на росіян, але, ну, щоб нас поняло больше русскоязычных, я перейду на... Да, не, не похуй на россиян, мені похуй на всіх, хто не українці, но я перейду на русский язык, щоб всем было понятно. Ну і далі, якби після всіх цих декламацій, після всіх цих гучних заяв, оце але було жирніше і жирніше.
Э, Мне очень не нравится, когда вот э, в данный момент люди начинают э, друг друга э, как-то натягивать. Там э, человек разговаривает на русском, я вас не, я вас не разумею. Ну нельзя этого делать, надо победить, а потом уже решать. Я вообще считаю, что вот, э, вот эти колебания с э, языками, э, это, это, это враги это делают, они делают специально.
Конечно, конечно. Это враги могут только делать. Конечно.
Вы же понимаете, что насильно мил не будешь.
Тобто насил, насильно мил не, не будеш. Тобто, а я повинен захотіти бути милим, да? <laughs> І вимагають української мови, не розуміють по-русски враги. Тобто, якщо людина відмовляється розуміти по-русски, це, сука, враг. Якщо людина реально не розуміє по-русски, і вона недостатньо вічливо це сказала, не перепросила, не сказала, вибачте, будь ласка, мені так шкода, я так шкодую. Мої батьки, на жаль, не змогли мені дати російської мови, цієї прекрасної мови. І я тим, що не знаю російську мову, я усвідомлюю, що я вас ображаю. Тому, будь ласка, тобто, блядь, я повинен оцей, блядь, отак казати, да? Люди повинні чути російську мову і от, типа, їм повинно бути похуй. А... А чому вони не згадають про сферу обслуговування, про сферу, яка по всі сфери, які законодавством зобов'язуються, так? Вони, вони про це не кажуть. Вони кажуть, що яка різниця. І, знаєте, це, це от розумні речі, каже Усік.
Некоторых людей ничего не учат. Печальненько, что, казалось бы, такие вещи уже вот прям очень должны э, менять, а этого не меняет.
Абсолютно згоден. Золоті слова. Поехали. Хітяра наш.
Я больше не нужно в любовь играть. Я подожду. Не остаться в этой траве, не остаться в этой траве. Пожелай мне удачи, пожелай мне.
Це композиція е, славнозвісного е, співака е, по імені Цой Жив. Ну, це Дорн виконує пісню Цой Жива. От Цой Жив заспівав цю пісню. І, і мені здається, що це якась така модернова течія е, цієї Білої гвардії. От Цой, Цой Жив.
Да. І Дорн заспівав цю пісню після повномасштабного вторгнення десь в Австрії. От. По-моєму, в Австрії. Мені скинули люди з концерту. Можливо, я помиляюсь. Можливо, Дорн не співав. Можливо, то все піздьош і нам наснилося. Як ви думаєте? Нам все це наснилося? Чи це реальна хуйня ця відбувається? Ось, е, цікавий пост прийшов, мені дуже е, сподобався. З перефарбуванням якийсь е, нонсенс. Я не бачила ще жодного, хто визнав свою провину. Я не бачив ще жодного, хто визнав свою провину. Е, ну, дивіться, е, провину не обов'язково визнавати. Провину не обов'язково визнавати, але якщо ви е, змінюєтесь, переходите на українську мову, то було б непогано, аби... Ой, комп'ютер сідає. Аби ви сказали, чому ви раптом переходите на українську мову. Раз. І було б непогано е, сказати, е, а що то було раніше, і чому ви раніше не перейшли на українську мову. Е, треба ж якось людям це, це пояснювати. Е, не те, що там прямо провина. Хоча багато хто, хто вважає, що митці е, шоу-бізнесу, митці, які працюють з піснею, а власне зі словом, е, як ніхто має розвивати українське слово. Да? Це от е, пройоб цього фронту. Це, як, знаєте, як якби економісти торгували з Росією, розвиваючи російську економіку і, типа, і, і проводили сюди російський бізнес і за рахунок закриття якогось українського бізнесу. Да? Це, це от аби от, українські бізнесмени це робили. А, тому, ну, мені видається, що варто сказати щось. Е, стосовно оцих всіх шоу-бізнесу, до чого я це ж, знову ж таки, пояснюю. Це не лідери. Це не лідери і ніколи не будуть нашими лідерами. І ми бачимо, що ці люди, чи то такими, блядь, уже, от просто вже не змінюються. Да? Тому що ми бачимо оце перефарбування, і е, нічого немає поганого в перефарбуванні, нічого немає в тому, що людина змінилася. Це хуйова ментальність, коли нас всіх виховували, що ти повинен до кінця бути вірним своїм принципам і не змінюватись. Людина, яка часто змінюється, це хуйово. Ні, людина, яка часто змінюється, це прекрасно. Єдине, щоб вона не була як, е, типа, я змінився, тому що так вигідно системі, да? Тому що система це від мене вимагає.
Якщо ти реально змінюєшся, це прекрасно. Зміна – це трансформація, це ріст, це, це, це щось. Да? Навіть якщо це деградація якась, то все одно, <laughs> блядь, це ж можна пояснювати. А, тому я бачу у цих людей ціль життя – це щоб їм дозволили і пустили на ринок. Це не люди, які створюють свій власний ринок. Вони є гравцями, вони є гравцями, а не творцями ринку. І вони залазять на ринок для того, щоб з ринку знімати баблос. Але ви розумієте, що будь-який ринок, який створюється, спочатку в нього треба закачати. Ну, наприклад, якщо ми створюємо ринок пепсі-коли, то сюди треба влити пепсі-колу серйозно, чи кока-колу. Да? Треба провести цю рекламу. Якщо ми, наприклад, ринок кави в Японії, теж цікава історія. Там же ж люди чай пили в основному, як кава туди приїхала. Ну, спочатку вони створювали дитячі якісь там харчування під назвою тірамісу, да, де з дитинства люди звикали до цього смаку кави, да. Потім люди виростали, потім смак з дитинства, потім... І ви розумієте, на підсвідомому рівні через деякий час ринок кави утворюється, і вони заходять, і вони торгують кавою. Ви ж розумієте, як це відбувається? Наші ж не створюють цей ринок, ринок україномовного продукту вони хіба що створювали, щоб, а щоб було? Ну, не знаю. Я хочу побажати їм успіхів і щоб у них е, вдалося е, створити взагалі е, український ринок, і щоб їм вдалося е, нарешті стати лідерами. Можливо, у них якась така підлітковість, е, е, пубертатний період, е, десь таке вагання між пубертатом і інфантильністю. Ну, будемо бажати їм те, щоб нарешті у нас в Україні з'являлись люди, на яких ти будеш дивитися як на лідерів, а не як на хуйню, яка просто видає себе за лідера. Тому що це трошечки запіздалі. Да? Тому що всі прекрасно знають, що це запіздалі. Якщо у світі шоу-бізнес якби робить якісь кроки, робить якісь кроки, де скандал, нерозуміння, людина щось змінює, від неї відхрещуються підписники, від неї відхрещуються глядачі. Там. Але через деякий час ця нова якась мода, нова якась фішка, вона в суспільство входить, і вони назад повертаються. Вони якби стають лідерами, які здатні не тільки знімати бабки зі суспільства, а які здатні нести зміни в суспільство, нести зміни в смаки, нести зміни в прийняття чогось, нести зміни в якісь цінності і орієнтири. Ціною, ціною своєї репутації. І оця сміливість, сміливість ризикнути своєю репутацією, закріплює за ними оцю чесноту сміливості.
І репутація росте в арифметичній прогресії. Що я бачу? Я бачу сикунів. Е, да. Вони не лідери. І формування російського шоу-бізнесу, воно, знаєте, як еволюція російської естради. А російська естрада, вона стояла на тому, що бути лідером було заборонено. Можна було просто піздіть все на Заході. Копіювати все, що є на Заході, і адаптовувати його до о, широких мас. Вириватися, ребята, треба. Вириватися треба з цієї холопської ментальності. Треба вириватися. Треба припиняти бути сучками цими дешевими, які хочуть понравиться. Хотять, щоб їх прийняли наконец-то і полюбили, блядь. Треба брати, сука, любов.